Народних депутатів України Ірину Фаріон, Руслана Марцінківа. Прошу їх до слова.
Христос народився. Дорогі, шляхетні, аристократичні, різдвяні вогні нашої матері України. Без сумніву, ви тут, на цьому Майдані, найпотужніші, найсвітліші, найпречистіші. Ми з вами сьогодні, чотирнадцятого січня, перебуваємо на пікові різдвяного откровення. Мені здається, що це, власне, той час, коли треба обов'язково знаходити спокій в собі і для себе. Яке це щастя, що ми мали можливість щойно відслухати службу Божу. Як це важливо у нашому з вами суетливому житті від'єднати другорядне від головного. Наш народ сказав, що без Бога ні до порога. Хіба це не є основою нашого буття? Хіба прихід Сина Божого шостого січня кожного року у наше серце не є способом вдосконалювати себе, зростати діаметром душі, як казав поет, обличчя якого зараз спрямовано на мене, маю на увазі Василя Стуса. Не випадково він народився у різдвяну ніч. Ці революційні події, які ми зараз маємо, мабуть, зовсім не випадково накладаються на різдвяну пору. Це також знак для нашого великого народу у його непростій ході до власного вдосконалення. Нам направду є над чим працювати, бо понад сімсот років страшного колонізування нашого краю призвели до того, що ми маємо антимайдан поряд із нашим великим різдвяним полум'яним майданом. Такою є реальність. Але це не та реальність, яку ми збираємося прийняти. Це реальність, з якою ми будемо натхненно боротися. Бо християнство – це боротьба зі злом. Християнство – це не лавандова водичка, яка зализує рани. Християнство – це те, що випалює наші слабкості. Ми не маємо права як нація тепер на слабкість. І якщо прийняли цей виклик ще, ну, щонайменше двадцять першого листопада цього року.
Якось не дуже мені хочеться вам навіть розповідати про те, що сьогодні було у Верховній Раді. Але, звісно, у Верховній Раді зійшлися люди з різних світів. Одні називаються «Орда», це партія регіонів і комуністи, а інші «Раттю» називаються, це опозиція. То скажіть, будь ласка, чи можуть знайти між собою порозуміння Орда і Рать? Це можливо? Це неможливо. Тому ми зараз з вами платимо за одну із найстрашніших помилок попереднього президента, який підписував універсал національної єдності просто з бандитом, просто з кримінальником, просто з людиною, яка окопалася на своєму ординському межигірському троні. Власне, через це ми сьогодні насправді позбавлені нормальної можливості професійно працювати. Бо жоден з нас не може зараз спокійно перебувати вдома, бути біля своїх родин, здійснювати свою роботу, коли таке страшне протистояння в державі. І ми не поступимося жодною мірою, бо інакше ми приймемо зло. Якщо ми приймемо зло, ми відкинемо Господа. А чи можемо ми відкинути Його, якщо Він кожного року приходить до нас як знак того, що ми маємо йти дорогою правди і дорогою волі до Нього? Це дві найважливіші християнські концепти – правда і воля. І чи не найкраще сформулював це, звісно, Степан Бандера? Чому Степан Бандера? Та тому, що він народився у священичій родині, у родині капелана греко-католицької церкви, отця Андрія, який дуже добре знав біблійну фразу «Пізнайте істину, і вона зробить нас вільними». Ми з вами пізнаємо зараз страшну політичну істину. І те, що зараз політично відбувається, це насправді оприявнення усіх страшних ран нашого суспільства. І ми з вами покликані не просто залікувати ці рани, а випалити їх. Випалити їх вогнем своєї любові до цього краю. Випалити їх вогнем ненависти до зла. Тому що наше з вами життя – це батарейка, яка працює за принципом плюс-мінус, плюс-мінус. Нехай ці мої спонтанні роздуми, можливо, прийдуть у вашу підсвідомість, аби ми сьогодні ввечері на такий, у такий світлий день святого Василія побули з власною суттю, а власна суть – це дорога до нього, до Господа, до абсолютної правди, до абсолютної любові, до абсолютного вдосконалення, до розуміння істин, які доносив Син Божий через, через притчу. Пригадуєте, як казав він, прийдуть вони до вас.
В овечих шкірах вовки. Але ви маєте бути мудрі, як змії, аби розпізнати цю страшну облуду. Ось ми з вами тут і є на цьому Майдані, аби цю облуду викривати, знищувати, нейтралізовувати і вибивати з-під ніг Януковичів, Азаровів ґрунт їхньої соціальної підтримки. І ми неабияк це вже з вами робимо тривалий час. Дякую вам за це розуміння, тому що це наше найважливіше завдання – забрати тих людей, які тривалий час перебувають в страшній омані. А християнство – це, власне, ця філософія, власне, буду казати так, яка звільняє людину від брехні і від облуди. Я не маю ані найменшого сумніву, що саме час цього Різдва допоможе нам повернути ще не одну людину у лоно нашої української правди, аби ми таким способом примножували свою духовну силу, тому що нам потрібен зараз голос кожної окремої людини, бо саме від цього голосу кожної окремої людини залежить наш подальший поступ. Я не маю сумнівів, що ви розумієте, що цей п'ятдесят п'ятий чи п'ятдесят шостий не важить. День нашого прямого стояння і протистояння за Стусом – це наша неспинна хода. Не знаю, чи вам сподобається ця моя історична аналогія, але, можливо, вона ляже на ваше серце і у ваш розум. Французька революція почалася у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому. І лише у тисяча вісімсот четвертому Наполеон став імператором. п'ятнадцять років французи йшли до своєї вимріяної мети. Я не хочу казати, що нам треба йти п'ятнадцять років. Ми в п'ятнадцятому році маємо мати вже іншого президента. І ми будемо його мати, якщо розрахуємо свої сили. Якщо будемо розуміти, що те, що ми зараз з вами робимо, це не спринтерський біг, це біг марафонський, це біг на довгу дистанцію. І що зараз переможе витриваліший, стійкіший і абсолютний у своїй вірі і в своєму покликанню, абсолютний у своєму служінні, так як був абсолютний у своєму служінні Син Бога, Ісус, що служив своєму Богові Отцеві. Чи не так? Як страшно у цьому контексті перейти мені до, до ще одного політичного безглуздя, Яке сталося вчора з уст Міністерства культури, коли Міністерство культури скерувало Українській греко-католицькій церкві листа, що, мовляв, та церква чинить неправильно, що виходить на сцену і молиться разом з людьми, що тут є намет, де можуть підійти люди і помолитися. Тобто, уявляєте, який страшний рівень падіння цієї влади, що вона починає слати якісь петиції духовним установам, які є разом зі своїм народом. Я мимоволі згадую далеке шістнадцяте століття, коли у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році одна із гілок християнського сприйняття світу вирішила піти на унію. І скільки тоді було негативу від цього, і який насправді позитивний наслідок принесла унійна греко-католицька церква для всієї країни. Як це важливо, що ми зараз на цьому Майдані, у нашій різноманітній конфесійності, знаходимо кожен свою дорогу до Бога. Чи не так? Як це важливо, що з цієї сцени правлять священники нашої славної української автокефальної церкви, яку знищили у десятих роках двадцятого століття. Як це важливо, що тут є святі отці Київського патріархату. Як важливо, що тут є церква, яка винесла на своїх руках Галичину із польського пресу. Саме тоді, у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, це був наш європейський вибір. Геніальний Юрій Шерих-Шевельов назвав це вестернізацією в українському культурно-духовному просторі. Тоді ця церква врятувала українську ідентичність. Тому сьогодні регіональна орда перші стріли війни з духовництвом влучає в цю церкву. Чи ми змиримося з тим? Звісно, що ніколи. Тому що ми тримаємося спільно руками, кожен за ту церкву, яка йому дає найбільшу наснагу, бо без Бога ні до порога. Дорога громадо, я вам дякую за духовну підтримку. Дякую за те, що ви вислухали мене. Дякую вам за те, що ви розумієте, що духовні опори – це найосновніші опори в тому житті. Батько Степана Бандери, знаючи, що буде знищений, сказав: «Я знаю, що енкаведисти незабаром замордують мене, але це убезпечить мені неминучу зустріч із Господом». Ось які страшні слова. Але, мабуть, у ці різдвяні дні треба розуміти, що ми просто гостюємо на цій землі. І, як сказав геніальний Олександр Олесь, гори, Життя – єдина мить, для смерті ж вічність ціла. То чи ми згаснемо, як смолоскипи нашої української незалежності, нашої української соборності і нашої української духовності? Ніколи. Сьогодні Василя. Василь означає цар із грецької. Будьмо королями і панами, принаймні над власною долею. Тоді станемо королями і панами у власній державі. Христос народився!